Постійний сморід та витік нечистот. Роботи на вулиці Каденюка тривають і досі. Люди щодня потерпають від неприємного запаху та розритих доріг. У ратуші ж повідомили, ремонтні роботи затягнулись через бюрократичні процедури. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті.
Усе починалось із обвалу старої каналізації, внаслідок чого утворилось провалля. Однак після того, як на вулиці Каденюка комунальники розкопали місце витоку, то виявилося, що колектор перебуває у занедбаному стані.
Роботи на Чкалова тривають. Виявилося, що обвал старої каналізації наробив більше біди, ніж ми очікували. Шматки бетонної труби зачепили водопровідні мережі, тому роботи добавилося. При цьому маємо ускладнення у вигляді інших мереж.
Та час минає, а жодних робіт так і не було виконано. Мешканці вулиці Каденюка та сусідніх вулиць вже кілька місяців потерпають від страшного смороду через витік каналізації. Люди кажуть, жахливий запах не дає нормально дихати та працювати.
Дуже просимо нашу міську раду, щоб зробили щось трошки щось тут на цьому кольці, бо це тут страшне. Це не можеш тут дихати. В магазині така вонь. Люди так само, вже в магазин ніхто не ходить, бо нема чим дихати, тут не можеш пройти попри цей магазин, би трошки наш мер Ключук, би трошки подумав про це місто.
Пані Одарка наголошує, місцева влада в першу чергу повинна думати про людей.
Трошки подбав про цих дітей. Тут є парк, діти гуляють тут з дітьми, тут з собаками, тут не можеш вийти на цей аеропорт. Це вже скільки, вже від осені, це тягнеться отут, це смердіва біля аеропорту. Просимо, аби це наша міська рада наша трошки прийняла якісь, щось би подумала про людей трохи, не лише про свої, про себе і про свої кармани.
Люди обурюються і у соціальних мережах. Вони зауважують, через постійні розкопки водоканалу проїжджа частина зруйнована вщент.
Проїхати тією дорогою неможливо, дихати зовсім немає чим. Нестерпний запах вже за декілька метрів до ями. Мешканці, які там рядом проживають, щодня втрачають своє здоров'я. Коли усунуть цей жах? Мабуть, для того потрібно прилетіти президенту. А давайте його запросимо.
Сморід страшенний, дорога у жахливому стані. Люди дихають тими нечистотами.
Сморід, постійно щось тече, жодного робітника протягом двох-трьох тижнів. До того якась активність техніки, які так нічого і не зремонтували. Проте фото активно розходились по мережі, як вправно працюють і зарплату за об'єкт, думаю, отримали. Жодного покарання за халатне відношення до роботи. Мабуть, чекають, щоб знову машина під асфальт пішла.
Через значні масштаби робіт та зношеність мереж у ратуші прийняли рішення про капітальний ремонт цієї ділянки. Однак розрите перехрестя покинули непризволяще на три місяці. У владі виправдовуються. Ремонтні роботи затягуються через бюрократичні процедури.
У зв'язку з бюрократичними процедурами, це виготовлення кошторисів, тендерів, заключення угод з компанією, на жаль, воно пройшло трохи більше часу, От, от чим було в планах. На сьогоднішній день за- заключили угоду, вона е, за, за заключення з заключено з однієї київських е, ка- компаній, яка повинна вже із середи в- приступити до виконання робіт.
Через розкопки водоканалу змінився навіть маршрут автобуса номер дев'ять, адже великогабаритні машини вже не мають змоги проїхати кільце біля аеропорту. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.